Привіт, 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 мене звати Гілля, і ми продовжуємо грати в Getting Over It. Да, я трішки зібрався з силами, і я вже не такий плакса, як раніше. Ні, я не буду такий сильно такий. Ні, може трішки буду, але сильно не буду. Я не буду переживати, я не буду боятися, я безстрашний воїн. Я дикий звір, я чувак в казані з молотом, отак ось хто я, зрозуміли мене? Для тих, хто не в курсі, я намагаюся пройти цю гру, а ви, поки ви, ваша задача, як моїх любих глядачів, задача вирішити, що я буду грати після цієї гри. Я думаю про якийсь roguelike або roguelite. Це вони плюс-мінус однакові. І знаєте, що я так подумав, що, ну, в коментарях це, звісно, класно, я бачив, мені там писали вже, дякую, писали, мені писали про Ноїту, мені писали про 3 out of 7 писали, я, правда, не певний, що це правда roguelike, але все одно. Так, мені писали про Binding of Isaac, писали, так. І я подумав, а знаєте, а я забабахаю таке опитування, да? Де я поцікавлюся у своїх глядачів, тих, хто мене дивиться, тих, хто кому я цікавий, що вам було б ще цікавіше подивитися. Тому шукайте це в коментарях в описі, з посилання на це опитування. Також я його запощу в себе на каналі, тому голосуйте. Не знаю, а просіть своїх друзів, щоб голосували, да, тому що в нас тут демократія. Так, демократія під моїм чітким керівництвом і, можливо, навіть трішки авторитаризмом. Отакого. Так. Тому голосуйте, я почитаю, подивлюся і виберу ту гру, яку обере більшість. Угу. А! Тихо. Тихо. Не-не-не-не-не. Ага, ми такого зараз сюди. 39,5 градусів нас ніколи не підводило ще. Угу. І такого зараз. Диви, ти що? Просто як камікадзя. Як ніндзюка. Ніндзюка-казанюка. Угу. Хо-хо, хо-хо, хо-хо-хо, хо-хо-хо, ти так не жартуй, не треба. Ми такі жарти не любимо, ми любимо смішні жарти, трішки типуваті жарти любимо. Ну, може, навіть сильно типуваті жарти, але не сильно-сильно. Сильно-сильно це вже занадто. Отакого. Оп. Оп. Угу. Наше улюблене місце на унітазик. Приземлилися, пригнули, вцепилися. Диви. Спокійно. Спокійно. Отакого, таке. Ви уявляєте? Я з оцими своїми рефлексами, оцими ніндзяковськими, оцими своїми, як я буду грати там, не знаю, в такі ігри, як Ноїта, як я буду грати, не знаю. Чи може, наприклад, той Slay the Spire теж дуже крута гра, або ж Enter the Gungeon теж дуже крута гра. Як я буду в це грати? Я ж просто буду непереможна бібізяка. Непобедима гілляка.
Не хто. Не дуже розумне. Каканяка, ну давай! О, нормально, каканяка — це саме те слово, яке я шукав, да. Так, диви, ми пройшли вже так далеко. Звісно, минулого разу ми дещо далі пройшли, але я не буду вам спойлерити, якщо ви не дивилися, подивіться, будь ласка, ви не пожалієте. Я пожалію, я пожалію, ви не пожалієте. Тихо! О, ага, це ти піпісін, да? Диви, гуляй звідси, іди. Пуш. Отак. Тепер ми зараз маємо отак обережно. Обережно себе сюди поставити. Отакого. Тому що що? Зустрічають, як то кажуть, як поставиш себе. А проводжають так, як пригнеш. Отакого. Угу. Тепер треба підпригнути отако обережно. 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 А, точно, я ж пам'ятаю, це ця схема павукаки людиняки. Людина павукака. О, я виліз. О, я як далі, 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 далі. Я пригав чи що я робив? Я не пам'ятаю, по-моєму, пригав. Давайте ще раз. Треба пригнути. Треба випригнути. Випригнути треба. Треба пригнути так, щоб ви. О. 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 О, це непогано. Непогано! Непогано. Непогано. Не дуже сильно. Окей. Так, зараз, зараз, зараз. Я отакого зараз витру свої руки, того, що вони трішки спітніли. Тому що це нерви, це важко, це не те, що, це не знаю, це не в хліб, по хліб сходити. О, це не мило по тазику поганяти, ні. Це треба скіл, це треба витримка. Угу. Як і було заплановано, ви не подумайте, все так і треба. Угу. Тепер. Хоча. Не, ну диви, ну капелюшка не вистачає, диви, ну просто візьми так на мізинчик, так підтянися, такий кулю-кулю. Кулю-кулю. Окей. О. О-хо-хо-хо. Алло-ло-ло-ло, ло-ло, ло-ло, ло-ло-ло-ло-ло, ло-ло, ло-ло. Ло-ло-ло-ло-ло, ло-ло-ло. Ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Добре. Так, ти пантера. Ти чорна пантера, ти дикий кіт. Ти дикий кіт, а я дика людина. Угу. Давай, хто круче.
Це було близько. Це було занадто близько, якщо мене запитаєте. То мене питайте. Отако зараз тобі в вухо. І зараз за лайкусиком таким, за чарівним лайкусиком, тому що це що ми робимо? Ми це робимо за чарівні лайкусики. Угу. Не пошкодуйте чарівних лайкусиків. Так. І... Ха-ха. Ні! Ну, блін! А. Та що ж таке? Нічого. Дивіться, бачите, я тримаю себе в руках, я не розкис, я не тряпка. Угу. Так. Знову ж таки. Спайдерменяка. Ні. Ні, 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 я поняв, все, не будемо спайдерменяками, хорошо. Ви ж тільки скажіть, я вас послухаю. Бачите? Все. Як я стою, як я там стою, хто мені скаже? Та диви, та що ти робиш, Гілля? Окей. 3, 2, не 2, не 2, не 2, ще раз. 3, 2, раз. Та ну диви, ну знову ж таки, я ледве-ледве вцепився. Це не так, як я хочу. Давай ще раз. Окей? Давайте. 1, 2, 3, 4, 5. Ну якого фіга? Ну, якого? Фух, окей, так. Давайте ще раз, диви, то що ж таке? То що за фігня? Я не знаю. Ти слухай мене, ти слухай мене і роби так, як треба. Ну, не так, як я кажу, так, як треба роби, будь ласка. Хоча інколи воно дуже часто співпадає. Да. Так, давайте ще раз підпригнемо так обережно. Обережно. Ага. Підтягуємося. Підтягуємося, підтягуємося на своїй цій кувалді. Отак. І тепер треба зробити дуже-дуже плавний, але при цьому дуже точний і спокійний ривок вгору. Ага. Я сказав плавний! Отак. Добре. До, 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 до. Птичка Додо. Ні, птичка Додо — це погана птичка. Вони, якщо не помиляюся, вже всі давним-давно зникли, да? Давай ще раз. Ого! Мене врятувало вухо кота. Це просто капець, вухо кота. Дякую тобі. Просто здоровенне тобі, дякую. Так, давай. Давай. Давай, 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 давай.
О. А ви пам'ятаєте, минулого разу отут були мишки, тому не лякайтеся, не лякаємося. Ми готові. Ми готові до всього, до всякого готові, до мишок ми теж готові. Давай, 3, 2, 1, мишки! Ага, а я знав, що ви тут будете. Так, а чого я так стою дивно? Отакого. Так, <clears throat> так, тихо, тихо, тихо. Зараз ми тако трішки пепеш. Пепеш і полетіли. Тільки не вниз полетіли, будь ласка, вверх полетіли. О, диви, просто як не знаю, як... О! О! Ого! От тут того минулого разу я дещо трішки сильно злякався і перестарався. Тому будемо обережними. О! Диви на цього камінь! А чого я їду? Камінь! Камінь, ти не вздумай! Камінь, камінь, тебе що? На тебе плюнули чи що? Ти чого такий слизький, а? О-о-о-о-о-о-о. Ви бачите? Оце дуже підступна така штука, тому що начебто не складний прыжок, але ви ж пам'ятаєте, що зліва там просто прірва до самого початку. Я туди не хочу. Ха! Є! Йо! Хо! Ти що, ми з вами супер круті люди? Ми от такого хто ми? Ми просто покемони. Ми розвинута форма Чармандера, чесне слово, диви. Ти що? О, там уже, там дико, там, а що далі? Треба туди нагору? Ну нічого, ми зараз зможемо, я думаю. Нічого страшного. Ні, тут далеко, далеко, давай ще раз, давай ще раз. Ми уже далеко дійшли. Слухайте, я вважаю, що це уже просто офігенно. Ми пройшли далі, ніж я очікував, чесне слово. Тому давайте. Ми можемо іще далі. Та диви, ну що ти робиш? Угу. Заряджаємо і полетіли! Та диви. От вони змазали його там, да, чимось, я точно знаю. Кака! <laughs> Ні, не кака. Давай ще раз. І 3, 2, раз. Хто не пригнув, той не молодець. Так. Кака! Ну ти ну чого ти такого робиш? Не роби такого, роби отакого правильно роби, а неправильно не роби, все ж просто. Не. Давай. Цепляйся зубками, ножками, а ножками ні, ножками тут проблематично. Ручками цепляйся. Кака.
Окей. Все нормально, все нормально, все нормально, нічого страшного, нічого. Могло бути страшніше. Диви, а чого ти туди пригаєш? Я тебе туди пригаю, а ти сюди пригаєш. Ти що, хочеш мені щось сказати? Я не знаю, тут що, гравітація в іншу сторону працює? Ти чого вліво летиш? Об'ясни мені, будь ласка. Диви, от я тебе вправо хочу. Туди пригай, будь ласка. Угу. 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 Добре. І тепер отакого треба буде обережно вверх підпригнути і такого своїм оцим тихо! Кувалдочкою своєю такого якось так пепе і зацепиться. Угу. Зацепити так пепе і зацепиться. Зачепитися. У. У-у. У. У. Ну ні! Ви розумієте, наскільки підступна штука? Що то так капелюх там робить? Слухай ти, капелюх, а ну не капелюш мені. Ти зараз мені скапелюшив весь мій той прыжок. Так, давай ще раз. 3, 2. Не 2, не 2, не 2. Давай ще раз. 1. Ну, диви. Знову ні. Я тебе знаю, ти підступний, ти хочеш, щоб я впав вниз, і ви всі будете сміятися, пальцями тикати такі, га-ха-ха-ха-ха. Не надо, не треба, я сам так можу. Я і без вас справлюся впасти, дякую. Мені здається, я стаю більш схожий на цього персонажа, я теж такі самі звуки видаю, як і він. Диви, і знову в мене коврик цепляється. Коврик, не цепляйся, слухай, ти мені килимок, ти мені заважаєш. Давай. Ща-ща-ща. Ща-ща. Я дуже боюся вдарити молотом в стіну і вилетіти вліво. Дуже боюся. Тому я так повільно і обережно стараюся рухати цим молотом. Ай, ну диви, ну що таке, ну чого ні? Ну скажи мені. Що не так? Що тобі не подобається? Знову таки наліво. От пригай, пригай, будь ласка, вгору, пригай направо, не знаю, но не наліво. Можна якось прицепити, як це, знаєте, в скалолазів є такі штуки, вони цепляють їх за каміння і до себе за пояс. От прицепи до казана таку штуку, щоб я вліво не вилетів, будь ласка, я дуже дякую, скажу. Ха-ха! Знову наліво, ну диви!
Ага. Ауч, нічого, все нормально. Це що було? Диви, яка підступна штука. А я думав, що бос в Hogwarts Legacy складний. Ніфіга, оце складно. Боже, як же тоді грати буду в роуглайки? Це капець просто. Вони ще ж складніші. Ну диви, ну чого ти пригаєш? Ну не пригай ти, в тебе там пружинка в попі чи що? Дістань її, розкрути, не знаю. Через носа викрути її, ну щоб тебе не було її, не пригай так. Диви, ну що ж таке? Так, слухай, знаєте що, у нас є кувалда, давай ламати цей. На, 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 на. А! Окей, не будемо ламати, не будемо ламати. Ну як би тебе так? Я не знаю, або я занадто сильно випригую, що мені не вистачає часу опустити свою кувалду, або ж навпаки недостатньо сильно. О. Опускайся. А можна пригнути, як ви думаєте? О. Хай! Ніндзяка! Ніндзяка, ось оказаняка, диви, ти що? Супер. А далі куди? Нагору чи що? А ви не йо? Ні, серйозно, що, мені нагору? Та не може бути. Та ну ні! Та ну. Та може вниз? Давайте я внизу гляну, що там. Не знаю, виглядає страшно. Ні, давайте я все-таки спробую пригнути. Не вийде, ну, значить, впадемо вниз. Що поробиш? О, зібралися до купочки. До купочки зібрали свої пупочки. І хоч... Окей. Ага. Угу. Ну, перший млинець комом пішов. Аби тільки другий ще далі не пішов. Бо якщо другий піде далі, то я піду ще далі. Угу.
І па-па! Ні! А, це земля, все, окей, да. Тобто мені по-любому треба нагору. Фу, ну добре, хорошо, хорошо, хорошо. Тепер хоча б ми точно впевнені з вами, що нам треба нагору. Простіше від цього не стало, але хоча б, може, трішки спокійніше. Так. І такого тепер зараз. Па-па-па-па-па-па-па. Па-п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 а. <laughs> Його голос такий. А. <laughs> Так. Ну, блін, я не знаю. Я хоч і в грі прогресую, але мені таке здається, що я дещо десь отамого регресую. Так. Давайте ще раз, ще разочок. Ну куди ж ти пішов? Давай, іди назад. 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 Отакого, молодець. І тепер заряджайся ще раз. Я не знаю, може мені треба зробити, щоб мене мишка була більш активною, да, як сказати, більш чутливою. Тому що може мені швидкості не вистачає. Ну, це ж фізична гра, тобто вона побудована на фізиці. Чим швидше махаєш мишкою, тим швидше махається кувалдою. І я можу далі потенційно вилетіти. Не завжди це добре, але в даному випадку можливо. Угу. Давайте. Ви вірите в мене? Дякую. Я сам в себе вірю. І в вас я вірю. І в вас я вірю. Дивіться, бачите, от я на секундочку перестав у себе вірити і звалився, але в вас я вірив завжди. Дякую. І такого зараз. Шага-шага! О! Ага, дивіться, я зрозумів, тут техніка така. Мені, коли я туди запригую, потрібно перестати рухати мишкою, щоб вона не відбивалася назад і не відкидала мене в протилежну сторону. Окей. От бачите, отакого знову ж таки, я не знаю, або навіть не перестати рухати, тому що щойно перестав. Мені потрібно рухати мишку в протилежну сторону, щоб компенсувати оцю швидкість, да, оцю інерцію. Ого. Так, тут це важко, але давайте спробуємо. Так, і полетіли. О, ви бачили, як це м'яко вийшло? Як котяйка така лапкою, така пупць, пупиця. І я тут.
Так. Окей. Диви, а то що таке на небі? А я можу не пригати? Я не хочу пригати. Можна я отакого поставлю сюди свій казанець? Отакого цеплюся. Блін, не вийде, напевно, да? А, складно. Давайте пригати. Давайте пригати, але пригати обережно. Отакого пригати. Добре. О, дивіться, я бачу, нам направо йти. Направо йти я такого, да? Не! Твою ж наліво, диви, ну куди ти пішов? Ну ти ж... Ай, давай ще раз. Угу. Так, і тепер заново треба, щоб, як я казав, той котик лапкою такого тупць і все. Такого тупць. Ну, це не котик лапкою був, це була якась чупакабра своїм хвостом, не так треба. О. Па-па. О, да, оце був котик лапкою, оце було нормально. Тепер пригаємо, трішки пригаємо, не сильно пригаємо. Окей. А тепер треба сильно пригнути, але при цьому так, щоб знову ж таки котик лапкою отуди направо. Цепився, не пригай туди, а пригай сюди. Мені потрібно ці пісні в Діснеї співати. О-о-о-о-о-о! Ти ви бачили просто, як ти що, як звірина, як покемон? Угу. Так, і такого. І далі куди? Нагору? Нагору, так нагору, диви. Тож я сподіваюсь, мені нагору, а не наліво. І музичка така поїхала. Тупу-тупу-пу-тупу. Тупу-пу-тупу-тупу. Хоча. Окей. Слухайте, може мені правда наліво? Тому що якось направо там, не знаю, не виглядає, наче я туди зможу допригнути. Давайте ще раз спробую, якщо не вийде, то я спробую наліво. Тому що таке відчуття, що це якась дуже висока колона. Я це відчуваю своїми оцими волоссям на ногах відчуваю, що там високо і я не допригну. Угу. Ха! Ай, слухай, ні. Ну куди ти? Та що ж ти робиш, диви? Але ви бачили, я майже допригнув.
Так, давайте пробувати ще раз. Оп. Добре. Сюди запригнули. Тепер куди? Тепер отуди трішечки такого. Ну, блін, ну давай, ну що ти? Ти ж мужик в казані. Для тебе пригати це як не знаю, як в казані сидіти. І. А ну тут ти. Хо! Та блін! Що ти робиш, гра? Ти здуріла чи що? Угу. Тепер обережно пригаємо направо. Отак. Отак, ага. Ага. Окей. Добре. Давайте ще раз. Ну куди ти? Він їде! Не їдь! Не їдь! Твою ж наліво, чого такі стреси? Ух. Так, вцепилися. Добре. Котик? Окей. Фу, капець! Ні, знаєте що? Тихо, тихо, стій. Я, напевно, на сьогодні закінчу, тому що це просто жах якийсь. Я все, я не знаю. Ми з вами сьогодні дуже далеко дійшли. Ми дійшли, дивіться, ми вже фіг знає, ми вже в небі в якомусь ось тут з поклонами незрозумілими, але це нічого страшного, того що ми молодці, і наступного разу ми продовжимо і пройдемо цю гру. Може, не наступного разу, але точно і пройдемо. Тому ставте лайкусики, а зараз, як завжди, па-па!